І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Питалися, що там тюльпан до восьмого березня, показую, звітую. Знаходжуся в підвалі, де я вирощую сам тюльпан до восьмого березня. В принципі, він знаходиться на ось такій стадії. Давайте зараз перейдемо поближче, я вам покажу, що тут і як. Відповім одразу на питання, такі, як питали, що я, я вів мову на попередньому відео, що буду вирощувати більше всього тюльпан в теплиці. Друзі, все практично підготовлено в теплиці, лише занось та, та вирощуй. Також по отопленню, щоб трішечки нюанси докупити, закупити, але так як бачите, що у нас вже регулювалося зараз вже більш-менш із світлом, тому вирішив стартанути все-таки в підвалі. Якщо прийде такі нюанси, що прийдеться нам виходити звідси, ну, прийдеться возити з пів кілометра в одну сторону, щоб ці тюльпани перевезти. Звичайно, чим далі тянемо, тим де хуже, і, ну, тобто тюльпан високий, потім він буде ламатися, коли будемо переїжджати, плюс яка погода непонятно, яка буде, можливо, морози і так далі. Я думаю, що далі лише тільки і цікавіше буде. Так що, друзі, давайте перейдемо поближче, покажу, що тут по сортам, поговоримо, покажу, покажу нюанси, там у нас також є нюанси. Ну, я все покажу та й розкажу. Ну що ж, переходимо до тюльпанів. І так, друзі, почнемо з нижнього яруса. Тут в нас Індіана, тюльпан, який я не замовляв, прийшов мені випадково. Садили ми його вже пізновато. В принципі, вкорінився він вже добре і вигляд має вже добрий. Прямо вже став на гарну ногу. Я вже думаю, що зо два тижні і буде вже і квітка. Да, були нюанси по влажності, то що можна побачити по листкові, що трішечки листок порватий. Але все добре. Тобто в основному все добре, нюансів грибків ніяких немає. Волога, влажність у нас у даному приміщенні сімдесят-сімдесят п'ять процентів. Поки є морози, поки є все добре. Е, да, ось Індіана без картинки, тому ось такий сорт. Також садили ми пізно сорт е, Колумбус. Також ось такий гарний вигляд має. Тюльпан не чистили, тому така картинка. Да, бачите, нічого, він поправиться, виправиться і буде все добре. Близько двадцять сантиметрів також, є місцями листочки по двадцять п'ять, можливо і більше. Ну такий, він тонковатий сам по собі є. Е, в принципі, той тюльпан був у нас чисто красний, простий е, тріумф, а це у нас є піоновидний. Тож також красний і таким легеньким білим ободком. Так, це у нас є сорт е, е, Snow Lady. Ось такий він вигляд має. Білий красивий тюльпан, дуже білий, такий як сніг. Е, да, це, як ви бачите, це я прийшов зараз поливати тюльпанчики, тому вирішив вам відео записати. Земля вже трішки підсихає і я поливаю.
Е, переливаю трішечки пізніше, чим треба, для того, щоб не було через забагато вологи, тобто в самому приміщенні. Тому зараз саме є ідеально, трішечки зверху підсохло, я буду поливати. Е, вигляд, як бачите, трішечки, ну, не, він не запізнюється, він іде саме в норму. Тобто даний тюльпан йде в норму. Ці трішечки йдуть швидше, але я не знаю, що з цим роком буде, коли у нас все закінчиться, почнеться наша... Началась вона, вже почалась наша вигонка, а коли закінчиться, не зрозуміло. Тому хай, нехай краще буде трішечки раніше, чим пізніше. Так, ось тут далі сорт іде у нас Лоптоп. Він у нас близько двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Ну, місцями двадцять п'ять, але в основному двадцять сантиметрів він є в загальному. Ось такий вигляд має. Це такий прям темно-бордовий, дуже класний тюльпан. Вихід в нього був попередніх років набагато кращий. Ну, гарний такий вигляд був, дуже красивий. Е, в принципі, сходить рівномірно. Побачимо, що далі. Не пам'ятаю, там якийсь сорт я досаджував, не пам'ятаю, що за сорт. Так що якось так. Переходимо наверх. У нас тут йде Strong Gold. В підвалі його вирощую. Також поки проблем ніяких немає, все рівненько росте. Е, в принципі, більш-менш все добре. Ось такий колір має сам Strong Gold. Гарний тюльпан. Е, не знаю, як він буде тут дійде до своєї кондиції, але надіємося на краще. Так, е, веранді. Цей сорт я замовляю вже не перший рік. Е, також класний тюльпан, красний із жовтою койомкою. В принципі, ось, так, ось такий тюльпан. Ходовий тюльпан, е, гарними сходами. В принципі, іде в норму сантиметрів п'ятнадцять до двадцяти сантиметрів. Так, самий більший наш сорт моментами є навіть двадцять п'ять, можливо, навіть трішки більше. Це у нас є Аргос. Ось такий тюльпан. Він набагато світліший, ніж на картинці. Але ось такий вигляд має. Так, ну сход у нього також е, більш-менш рівномірний. Є, звичайно, нюансики, але так-то в основному в нього все добре. Так, White Heart. Можливо, я неправильно прочитав. Це є піон, як бачите, не тріумф. Він вигляд має такий трошечки більш розтріпаний. Це є білий тюльпан, ні разу його не вирощував, але узяв для гармонії, тобто красний із білим. Я думаю, що буде непогано виглядати. Проблема з даним сортом є, трішечки він відстає. Але я вам скажу, що він вже стартанув, за три дні, в принципі, він піднявся. Так як він був буквально два-три дні назад, ось, весь ось такий, ну зараз він вже пішов в рост. Є в таких деяких сортах, що вони сидять, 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 а потім як підуть в рост, так підуть. Надіємося на це. Якщо ні, будемо, будемо виходити з ситуації, благо досвід уже в цьому є. Так, це є в нас династія. Династія, як завжди, такий вигляд має.
Ну, забагато листя, як завжди. Дріб... Діток забагато. Ось такий династія виглядає, ось такий вигляд має. Ніжний е, рожевий. Хотів цього року Томпайр заказати, але так як мене обманули, Томпайр, типа, відправили як Індіану цей сорт. Тому, на жаль, буде лише тільки династія з такою більш-менш приємною розцвіткою. Так що, друзі, якось так. В принципі, по тюльпану все. На днях, якщо вам де цікаво, можу показати теплицю, показати, яку я буржуйку зробив на маслі, яка працює. І, в принципі, все. Так що, друзі, ну, ось таке відео у нас вийшло. В принципі, тюльпаном зараз все є добре. Нам залишилось до восьмого березня місяць. Ну, якщо рахувати, що цей місяць хороший, то навіть трішки менше. Тому тюльпан я орієнтовно планую десь двадцятого числа вже починати знімати. Ну, в принципі, по е- терміну бачу, що всі, більша кількість якраз до двадцятого числа вже ось ось буде. Основні, звичайно, ось такі, як оцей ззаді дрібноватий, там трішечки дрібноватий, і Сноуледі дрібноватий. Ну, то надіюся, що якраз до восьмого вони і будуть. Звичайно, можливо, будемо трішечки їх підганяти. Так що, друзі, якось так. На цьому буду з вами прощатися. Ось таке відео. Хто хотів побачити тюльпан, ось так він виглядає. Я не забив на тюльпан. Е, так далі і працюємо. Е, на цьому буду з вами прощатися. Всім добра, всім пока. Слава Україні!